Отстой. Та ти що?
Говно.
Зробили рокіровочку, провітрили кімнату після магії, бо тут реально такий штин досі силует залишився, звісно, цього штина, але трошки стало краще.
Угу. Після Болгарії.
Опа!
Друзі, пацани дегустували усі чіпси Новуса, давилися АТБшними солодощами, розконсервували консерви та затарили усі харчі розумного вибору саме для вас. Тому зацініть. Смачного вам перегляду.
А оце вже цікаво, ребята, Джастін Літва.
На черзі у нас Джастін.
Показую в камеру, Джастін Літва. 35 гривень, вон, бачите? І там такі, як типа шматочки м'яса є. Бачите, це прям така макарошка. Коля, Waterline, бачиш? Далі у нас йде Вініарі, отака от карбонара. Коштує 37 гривень. І тут знов така сама біда, так що, Люся, вибач, але нам знов треба твій телефон. Так, такі макарошки вже порублені. Тобто це такий собі один і той самий вид новий локшини швидкого приготування. Я таку ще не куштував. Попередній Джастін був з червоним соусом, а цей карбонара типа як з сиром, мабуть, буде.
Ну, а це карбонара.
Далі йдемо. Пішли ми до преміум сегменту. Бічі.
Біч.
Це у нас В'єтнам, 75 гривень коштує. Купляв я її в сільпо. Коля, ти набагато швидше справляєшся з цими стаканчиками, звісно.
А як ти хотів? Не треба нічого виділуватися, розпаковувати, воно все вже готове.
Коля, бічі не хочу відчиняти сьогодні.
Бічі не. Дай я сам відчиню бічей. Жах. Дай сюди. Не вздумай цього робити.
О.
Молодець.
Ага, це у нас, коротше, йде скляна локшина.
Рисова.
Ох, йо-моє, ну тут комплектація, звісно, ну, рисова локшина така собі, звичайно. Дивіться, окремий пакетик, а в пакетике вже пакетики. Блін, коротше, в'єтнамці, ви що, блін, сказились чи що? На що таке робить? Я розумію, що ви хочете загадити весь океан світу от цим своїм сміттям, але тут, коротше, якась... <laughs> Гляньте, тут, коротше, якийсь мед в'єтнамський,
Та ні, оце вже точно після ліпосакції. Таке жовте. Мило будемо можна зробити.
овочі
10 кілограм плану.
з якимись кругляшами, типу м'ясом. Ну, а це просто приправа. Коротше, це у нас бічі Пхогаан Алієн. Алієн. Як чужий.
Дуже гарно, так і. Угу.
Ребята, це у нас, оце от у нас локшина китайська ДЖИ МИ ЛИ. Ну тут щось іерогліфи, ну зверху є англійські букви ДЖИ МИ ЛИ, думаю, що називається ДЖИ МИ ЛИ. Продається така локшина в автоматах. Зараз по всьому Києву понаставляли цих автоматів. Я конкретно цю купив на лісовій базар. Ну там, якщо хто був, хто їздив на СЕК, по-любому проходив повз цей автомат. Я давно на неї задивляюсь, але вона ціна кусається, коштує 115 гривень.
От, за 115 гривень, а ще, Коля, вона також коштує 115 гривень. Але мене того. Я всовую туди 120 гривень, а здачу то воно не дає. Ти прикинь, коротше, так що я купив її навіть. Ой-ой-ой-ой, а тут комплектація вообще бомба. Зараз почнемо з лапшички, покажу вам лапшичку. Не зможу достати, але вона світла. Вона не жовтого кольору, а світла. Потім тут йде отакий от соус густий. Отакий от соус густий, бачите? Потім овочі і приправ. Ну, коротше, плюс-мінус те саме, що і от ці, як їх там, як бічі. О, і виделочка. Опа.
Але ти не прочитав саме гарне. Вона зі смаком штучної тушеної свинини.
Да, до речі, друзі, от просто прочитайте, тут реально написано, що вона зі смаком штучної свинини.
Ми зараз будемо дізнаватися, яка на смак штучна свинина.
Я поняв, слухай, коли оце от я засунув туди 115 гривень, воно зняло 120 і не видало мені здачу, я зразу згадав випуск один з Дімою Комаровим, поняв, цей світ на виворіт. <laughs> Там, де він до якихось пакистанців приїхав, які хотіли його обікрасти. І, коротше, він такий каже, вони хотіли нас обікрасти, тому нам довелося віддати їм свої гроші, щоб вони нас не обікрали.
Угу. Да.
<laughs> Тому нам довелося віддати всі свої гроші. От приблизно така сама у мене була ситуація з цією локшиною на Лісовій. Ну, на Лісову взагалі так небезпечно їздити з 120 гривнями в кишені. Так, Коля заливає, а ми починаємо куштувати Джастін. Це у нас Литва за 35 гривень. Болоньєзе. Тобто це вже не така от локшина, типу як рамен, ну як мівіна, а це така, типу як уже домашня, просто звичайна локшина. Ну, по-перше, її дуже мало. Тут реально от пів стаканчика отак от, як блін, вкрали, знаєш.
Томатним соком пахне.
І пахне, да, томатним соком. Ну, не болоньєзе, і пахне от реально різкий запах просто томатного соку, такого найдешевшого.
Діма, це макаронний, дивись, супець.
Треба так, думаєш? Ну, типа, да, типа як оці от супи є в пакетах. Ну, заварилося.
Угу. А воно вже давно стоїть.
Пускай ще постоїть.
Давай рисову.
Друзі, спробуємо, коротше, спочатку оцю от рисову бічі за 75 гривень.
В'єтнамську. Бічей скуштуємо.
Запах такий лимончиком пахне. Ну, це типа як том-ям. Оці ж от кульки мені, звісно, цікаво, що це таке, де я виловлю її. Херня якась, сало якесь.
Соя.
Ну да, соя.
Звичайно, соя. Це соєві фрикадельки. Дрібні.
Дрібні. Ну давай попробуємо.
Наматуй.
Я люблю, конечно, рисову локшину. Прям вообще.
Я теж. Тільки я люблю дрібнесеньку, дрібнесеньку скляну.
Ні, отака теж непогано буває.
Поліетилен. Це.
Боже. Диви на неї. Не хоче.
Трошки запотіло знову очко в мене. Ой. Ну, така гостренька. Сама локшина добра. Ну, це не якась херня, це от добра
Угу.
рисова локшина. Бульйон досить гострий, але такого, типу, якогось прям смаку нема. Насиченого смаку курки, ті там от гриби, тут якісь креветки намальовані.
Ні.
Більше відчувається просто гострота.
Це як ота турецька.
Фу. Це вообще. Це трындець.
Тільки рисова сама лапша хороша.
Да. Локшина рису, але 75 гривень. Коротше, ребята, я не знайшов.
Це дуже дохрена за неї.
Була колись, ну от нещодавно я прям купляв рисову локшину, як цей бренд називався, Люсь, не пам'ятаєш, да?
Щось там вон.
Да, якийсь бон, але, скоріш за все, це теж були кацапи. Але вона коштувала там теж 20 гривень, і там бульйон був краще, там більш насичений був смак. Що я вам скажу? Краще купити просто, молодець, Коля, краще взяти за 75 гривень просто рисову локшину. Просто рисову локшину.
І сварить.
І запарити, додати, блін, якщо у вас нічого нема, ну навіть сіль додати, там, ну, соєвий соус десь вкрадіть там, я не знаю, в якомусь суші-бар зайдіть, соєвий соус пакет вкрадіть, і буде краще, ніж оце. Просто це 75 гривень, але можна більшу пачку взяти просто рисової локшини.
Я думаю, ця штука запарюється швидше, ніж оті.
100%. Куштуємо зараз дорогущу GML за 115 гривень. Ну тут прям, конечно, порція, блін, на дві людини. Реально тут от оцей стакан огроменний, гляньте, як голова Коліна.
Ну так. Так дивись, оце.
Гляньте, як Коліна голова, бачили? І, короче, і тут прям вообще підверх.
Тут це от як в тих відео про китайців, де вони ото сідають їсти, що там ще плаває, вони три яйця кидають, у них там плаває.
Підверх. Пахне.
Вони ще окремо чотири курячі ноги їдять.
О, ну запах мені подобається. Ну, перцем воняє. Я просто... Це чуєш? Ні. От я не можу уловити цей... От мені чимось воняє, а чим я не можу зрозуміти.
Слава Богу, що хоч не пластиком.
Да, ну пластиком не воняє. Ну, коротше, я взяв, там була гостра, дуже гостра, а це не гостра. І була помірно гостра.
Угу.
Це була не гостра, бо я думаю, вони там всі гострі в будь-якому випадку. Ну це була там заявлена як не гостра. Так, сама локшина. Смак. Ой, запах приємний. Доволі приємний. А смак локшини?
Хороша. Прикольно.
Угу.
Не тяне вона на 115.
Текстура не тягне на 115. Зовсім зараз бульйон.
Геть.
Ну, локшина трошки смачніша, ніж от своя лінія Тірамівіна і Ролтон. Трошки смачніша.
А бульйон параша повна.
Угу. Бульйон якийсь дивний. Якщо знати ціну, то це бред таку куплять. Можна, блін, скільки це? 10 ролтонів купити. Ой, 10 своя лінія мівіни купити.
Та купляєш дві мівіни і робиш собі таке саме відро.
Ну, дві, да. А із 10 можна, блін, день народження влаштувати. Чи юбілей якийсь. Ну це ж бізнес-ланч. Ми з тобою хто тут? Я ставлю 8. Мені сподобалась локшина, мені, в принципі, сподобався бульйон. Він, ну, реально добре. Коля ставить 7.
Я поставив 7.
Коля ставить 7. Давай оцінимо.
Я придумав, хто ми.
Хто?
Цнотливі викладачі.
Чого? Для рисової я поставлю, знову ж таки, не відштовхуючись від ціни в 75 гривень.
Ні-ні-ні. Ця десь на шестерочку. Вона, ну, вона ніяка, вона не вкусна, да.
Мені теж. Ну, вона ніяк. Я, кстати, теж поставлю 6. Навіть, ну, це не через ціну в 75 гривень, просто це її смак.
Вона просто не смачна.
Що ти думаєш?
Ну що, давай, Джастін, ще раз. Заход номер... Не треба.
Може, карбонара? Пробуємо Джастін. Джастін 35 гривень, це у нас Літва.
Повертаємося до нашого супчика.
Подивись, заварилось воно чи ні?
Ну,
Воно таке густіше стало, бо то взагалі таке рідке було.
та все одно супчик.
Ні, ну трошки, трошки стало густіше. Заварилось?
Угу.
Заварилось.
Це не болоньєзе.
Це, блін,
Це
говноєзе.
саме дешманські макарони, залиті томатним сухим соком.
Херня повна, ребята.
Угу.
Вообще. Це реально і бульйон не смачний, це просто томатний сок, ще й, ну, понятно, що це не томати ніякі. Просто якийсь штучний смак томатного соку, солі нема, самі макарошки теж не смачні.
Та ні, ну да, гамно.
Ну, прям, коротше, це, ну, не схоже, воно не схоже на мівіну, але це не плюс для <laughs> цієї локшини.
Да.
2 бали, це фігня повна, коротше.
Два.
Ну, це, воно просто на смак відчувається краще, ніж Турція, тому що то вообще як, ну, якісь помиї їв. Це, я відчуваю, що це може комусь сподобатися, тому я поставлю 2 бали. Але, ну, як на мене, за 35 гривень вообще не раджу таке купувати.
Так.
2 і 2. Що це у нас? Це у нас Вініарі. Вініарі, Польща. Ціна 37 гривень. Купив в Сільпо. Ні, в Новусі. В Новусі я купив. Новус там зараз понавозив вообще всякого польського дуже багато.
Лайно.
А що робити, якщо от не працює зараз завод мівіни? Треба шукати заміни. Не завжди вдалі, як ми сьогодні зрозуміли. Але добре, що хоч щось є. Це у нас карбонара. Ну, то есть там має бути якийсь сир, якась петрушка, як намальовано.
Ага. І ще скажи, що там буде трошки свининки.
Якоїсь свининки там.
Дивись.
Дай Бог, щоб там петрушка була. О, і зніму зразу і Джастін. Ну так, вставлю кадр. Що таке цей Джастін? Зачекай, я зараз зніму Джастін. От, Джастін, ви бачите, це от такий от червоний бульйон. Ну, макарошки взагалі не добрі, не смачні. А тут от воно більш таке густе і прям такий білий, типа соус. На вигляд не дуже, звісно, привабливий.
Ну, таке, наче.
Ну, а от таргана того знайди.
Та тут хватає щас, ось вони всі. Оп.
О, бачите, якісь, блін, таргани, коротше, стрьомні.
Бігали по конвеєру і попадали, і от буде вам м'ясо.
Ну нічого, так, ціна у нас на вінарі польську 37 гривень. Давай куштувати.
Давай.
Що, ригать хочеться? Ну, запах дуже добрий, такий запах бікон з сиром. Угу. Друзі, що я вам скажу? Це херня. Дивіться, я вам поясню. Смак, ну, насправді, досить непоганий. Це як, типу, суп, оці от супи. Ну, да.
Колись були супи мівіна, оце таке. Або бульйон, кубики для бульйону, оце таке гамно.
Да, але коли ти купляєш самий дешевий якийсь суп там за 2 гривні і заливаєш, у тебе, ну, жодних до нього претензій.
Душа не болить.
Да. А тут це не мівіна. Це тут знов типа смак макарон, але, ну, ви ж розумієте, що нормальні макарони не можуть запарюватися просто.
5 минут.
Але і нема смаку оцеї локшини яєчної. Оці стакани взагалі не беріть, якась фігня повніша. Що по ітогу? Нічого кращого за звичайну саму дешеву мівіну людство не придумало і не придумає.
Дивись. Ми нічого не знайшли.
Тому чекаємо, звісно, чекаємо
На мівіну.
на мівіну, чекаємо перемоги, чекаємо восстановлення, як?
Відновлення, типу.
Відновлення роботи заводу Мівіна. З цій херні я ставлю 2, так само, як і...
Да.
Ну, це трошки краще, ніж це, але все одно це двойка.
Да ні, що то, що то, ну це таке говно.
Тобто це куплять ніхто не буде. Все дуже просто. Ми <laughs> дуже зараз просто вам скажемо переможця. Тому що у нас все йшло по ціні. Середня у нас ціна вийшла 18 гривень. І вісімку ми поставили Ояката.
Ояката. Да.
Ояката.
Дуже добрий.
Ребят, Ояката, от польська, яку привезли. Тобто, якщо ви знайдете десь зараз от своя лінія, то, звісно, це буде краще, чи Мівіну, чи рол. Ну, рол там зараз усюди є, але він 17 гривень коштує. А от Ояката коштує 18 гривень, і вона реально цікавіша, якщо от ви інший смак хочете знайти. Якщо ви хочете звичайну Яєчну локшину, друзі, тоді Ролтон чи своя лінія, чи якщо ви, звісно, знайдете мівіну, звісно ж, беріть краще мівіну. Фух, з'їли.
З'їли.
Не знаю, сподіваємося, що я вже бачу, що у мене починають після цих всіх оглядів вискакувати прищі, а як то, що на лиці, то знаки із середини. Тому я не знаю, нам треба переходити на щось більш корисне, може, в наступних відео. Напишіть в коментарях, що нам таке корисне з'їсть, щоб ми з Колі, звісно, ну, ми дивимося на перегляди, нам, звісно, ми раді цього будемо їсти всяке гівно, але напишіть в коментарях, що нам таке в наступному відео з'їсти, щоб ми не померли.
Вижили. Да.